Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – створення зображень за власними алгоритмами в середовищі Scratch. Ми сьогодні будемо працювати із програмою Scratch і прописувати алгоритм малювання для спрайту. Як це робити, сьогодні покажу. І так, переходимо з вами в Google і будемо відкривати програму Scratch онлайн. Так і пишемо. Можна українською мовою. Scratch онлайн. І потрапляє наш Google сюди. Перша вкладка, яка нам підсвічується, Scratch Imagine Program Share. Нижче студія онлайн. Якщо можете або на першу натиснути, або на другу. Сайт називається scratch.mit.edu. Натискаємо. Потрапляємо на онлайн-версію програми Scratch. Можемо натиснути «Створити» або «Розпочати творити». Натискаємо на «Створити». І так, ми потрапили з вами в середовище Scratch. Працюємо ми сьогодні з олівцем. Ви знаєте, що в програмі Scratch є свій особистий вбудований графічний редактор, але ми сьогодні не малюємо самі, а вчимо малювати нашого персонажа Scratch. Тобто даємо йому в ручки олівець. Тут у нас функції малювання немає. Як її взяти? В самому низу під нашими назвами команд, рухи, вигляд, звуки, в самий низ спускаємося, отут є додаткові блоки. Блок з плюсиком. Натискаємо сюди і бачите, ще 8 додаткових блоків у нас відкривається. Нам потрібний олівець. Він так і називається «Малювати за допомогою спрайтів». Обираємо його. Обрали, що в нього з'являється в його меню. Бачите, знизу він з'явився як додатковий блок із нашими алгоритмами. І так, що тут є? Тут є очистити штамп, опускати олівець, підняти олівець, змінити колір, надати колір, змінити розмір олівця або надати розмір олівця. Цими функціями ми будемо сьогодні користуватися. Але перш ніж почати створювати алгоритм, ви пам'ятаєте, що перше, куди ми завжди заходимо, це меню «Подія». І обираємо флажечок для того, щоб алгоритм можна було увімкнути за допомогою ось цієї клавіші флажечок. Тепер ми знов повертаємося до олівця.
Для того, щоб почати малювати, вам потрібно натиснути і опустити ручку, щоб малювати на папері. Так? Опустити і малювати. Те ж саме в скретчі. Обираємо функцію «Опустити олівець» для того, щоб почати малювати по сцені. Після цього обираємо колір нашого олівця. Беремо ось цю функцію, яка називається «Надати олівцю колір». Тут в мене обрано рандомно колір синій, а я хочу змінити на інший. Ось сюди лапкою натискаю, і в мене відкривається палітра кольорів. Тут немає звичайної палітри, як в Paint. Тут треба що? Змішати, повзуночком порухати і обрати колір. Ну, давайте візьмемо ось такий зелений. Можемо змінити його насиченість, щоб він був не таким зеленим. Я хочу, щоб він був дуже-дуже зеленим. І його яскравість. Хай він буде ще яскравішим. Ось так. Таким чином ми змішали з вами колір для нашого малюнку. Відпускаємо його. Тепер нам треба обрати розмір нашого олівця. Ось, задати розмір олівця. Останній. Беремо, тут стоїть одиничка. Одиничка – це дуже тоненький. Давайте хоча б трієчку візьмемо, щоб був трошки товшим. Ці маніпуляції, які ми зробили, цього достатньо, але для того, щоб олівець почав рухатись, нам що треба? Щоб він пройшов якусь відстань, цей олівець, і наш спрайт разом з ним. Тобто, для того, щоб почати рухати олівець по екрану, треба тепер зайти в меню «Рух» і обрати кількість кроків, за яким ми будемо йти. І так, нам треба переміститися. Давайте з вами разом, не 10 кроків, ну хоча б 100 кроків хай пройде. Так, потім нехай повернеться градусів на 45, наприклад. Потім ще пройде скільки-то, ну хай буде 150, ну 50 достатньо, а то з екрану збіжить. І в інший бік ще пройде, повернеться ще на 45. О, вибачайте, вже помалювала. Так, якщо вам треба щось витерти, резиночки в цьому випадку немає, але є функція очистити все. Якщо я на неї натискаю, то малюночок, який створив наш котик, він витирається. Зараз я його вирівняю, поставлю з цієї сторони. І останнє, якщо я хочу закінчити малювати, так, давайте ще пройдемось.
Кроків на 45. Після того, як я закінчила ходити з олівцем, я маю припинити малювати. Тобто підняти олівець. Як ви малюєте, підняли олівець від паперу і вже не малює олівець по повітрю. Так само і тут. Давайте перевіряти, що ми тут запрограмували, який він малюночок він нам намалює. Він намалює нам ламану лінію. Ось таку криву. І їх може бути декілька. Скільки раз буду натискати на флажечок, стільки раз він мені буде малювати ось цю лінію. Так, натискаю на «Очистити» і перетягую котика назад. Якщо я хочу, щоб лінія була рівненька, то я заберу зараз. Якщо я хочу просто рівну лінію намалювати, то я викину все і намалюю, хай буде 200 кроків, давайте навіть 300. І він просто мені зелененьку, рівненьку лінію напише на екрані. Ось так. Він пройшов 30 кроків, 300 кроків рівно. Я можу змінити товщину олівця, наприклад, на 6. Давайте подивимося, як зміниться наш малюнок. Бачите, лінія стала товщою. Давайте зробимо одиничку, як стоїть в самому початку. Дуже тоненька лінія з'являється. Тобто можете погратися з кольорами, з кроками, з обертами та з товщиною олівця. І створити маленький малюночок. Ось таке ваше домашнє завдання. Створити малюночок за допомогою спрайта Скретча. Ще повертаємося до нашої презентації. І ось таке ваше домашнє завдання. В підручничку вам треба буде прочитати сторіночки 106-109, там такі самі функції будуть вам показані з поясненнями. І створити свій особистий малюночок в програмі Скретч. Дякую за увагу!